Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге червня, двадцять п'ятий рік. Ну і проводимо збирання ячменю ізоцель. Не знаю, буде чутно чи ні. Ось так ми потихеньку ходимо, спішить нам немає куди. Врожай не дуже, так з краю, як завжди, як я казав, в цьому році, від посадки, від посадки краще. Чому, Бог його знає, чи не приморозило, чи що. Ну, такі справи завершили, нагнали машин купу, а накосили одну. Ну, то не страшно. Натуру провіряли, намагалися робити в межах шістсот. Ну, не сказати, що ззаді такий вилітає, ячмінь немає такого пустого і то небагато. Просто, просто такий він є і просто він не так його багато. Примерз він чи що, не знаю. Кидали ми тут, тут добриво, хто знає, хто спостерігає, два рази. Ну, добрива дали, дай Боже. Якби був дощ, то я думаю, врожай би був непоганий. І так, дякувати Богу, що є що збирати. Як кажуть, що дав Бог, все в карман. Гріх жалуватися. Що зараз доб'ємо та й прямо.
Іде до завершення наше збирання. Лишилось небагато. Полоска і все. Так що працюємо потихеньку. Ось так в бункері. Ось таке зерно. Ячмінь Ізоцель. Заодно хочу вам показати, от воно там накосив, наприклад, даже я скосив. Накосили камазик там, ну, дало, що дало, підрахуємо, як здаде, здадуть. А є отакі ячміні. Тут навіть коли їдеш, не видно колосу. Ну, він тут є. Він не, не встиг навіть вилізти з прапорцевого, ось там. Деякий так і лишився в прапорцевому. Ось цей ті, просто розгорнувся сам прапорцевий. Ну, ячмінь є, але, але, але.
Тут теж. Тому що просто є люди, які там косять, кажуть, п'ятдесят центнер, косять сорок центнер, тридцять. Я радий, радий, чесно радий, що хоч у людей. Але це, знаєте, в цьому році погода так всіх якось, ну як сказати, отой, хто саме дужче заглядав, може отримати саме менше. І не то, що врожайності, а по прибутку. Той прогадав. А той, хто нічого не робив, отримає, отримає прибуток. Так що то таке. Такий рік, їдемо на калим. Дознімаю відео про результат уборки, хоча ми вже стерню обробили. Ну, обробили так, що вона стоїть. Ми розподілили рештки. Як і що ми робили, є відео на каналі. Можливо, прикріплю, якщо не забудуся, бо так завжди обіцяю і не прикліп... не прикріплюю. Загалом, по ячменю, результати. Е, поле косилося. Та в один день робилося все в один день, все тут одинаково. Косили ми, скажу вже так, що майже все поле косили, це десь було е, два оберти, гектар. І майже все поле ми скосили, це був неповен бункер. Це не повен бункер в доні, ну так воно було. Потім, як я завжди сказав, в цей рік вже неодноразово від посадки. Від посадки метрів сорок. Метрів сорок, ну да, десь три бункери там, може метрів шістдесят. Сипало, дай Боже, якби так сипало, то був би тут врожай нормальний, я думаю. Ну, більший. Тому що я не доходив до краю, два кола, тут п'ятсот метрів гони, і було через верх вже бункер. Чому, Бог його знає. Вносили добрива, то що добрива там більше, там менше, все це, все воно одинаково, я казав, цей рік вирівняв всіх під одну грібенку. Е, що зіграло роль? Посадка, не так, мабуть, приморозок вдарив від посадки, було тепліше, не знаю, але сипало набагато краще. Все. Зібрали ми, збирали самі, Все самі. Аналізи, що в нас показали. Волога десять, це погано, тому що це втрачений врожай. Нам потрібно було збирати дванадцять, десь там тринадцять, все б воно пройшло по хоч і чотирнадцять, але це відсотки все-таки ваги. Ваги, це вага, втрачена вага. То не страшно. десять у нас волога. Сор був у нас сміття два відсотки. І це з-під комбайна, це не віяне. І натура в нас була шістсот двадцять. Все, кожен бункер я сам особисто переважував. Е, баночку провіряли. Ну, по втратам, по втратам, ну, по втратам, що? По втратам вам показати, ось солома. Не знаю. Солома десь, звичайно, можна знайти. Ну, це пуста. Десь випадає. Звичайно, без втрат не буває комбайнів. Ну і врожайність. Врожайність склала тридцять два центнери. От так. Я, звісно, воно розстраюєшся, блін, тому що все дорожає, хочеться більше, але, але без єдиного дощу, без дощу зовсім. Тут не було дощів. Ну, то не було їх, не було дощів. І зимової вологи, хто знає, що її тут не було зовсім. То я рахую, що це ще нормально. Ну, в принципі, по господарству у нас так само, така сама врожайність, тож ми не гірше, не краще. <coughs> Є люди збирають і по п'ятдесят, і по сорок, а є люди збирають по п'ять центнер. Так що тут все залежить, дуже в цьому році багато нюансів. Ну, всі знають. Нюансів багато. Сроки посіву, сорт, де посіяно, як посіяно, де мороз пройшов, де не пройшов. Хто не удобрював, то той ще й на коні. Тому що отримає, може, врожайність і меншу, але витрат він теж набагато менше поніс. Все, тримаємось, все буде добре.